Знаєте, що мене дійсно вразило так це інтерв'ю. Е, у Києві були шведські журналісти, наприклад, брали інтерв'ю у українців на вулицях звичайних українців, і багато з них казали щось на кшталт. Ми краще помремо, ніж будемо під путіним. Або знаєте, вони озброїлися і були дійсно готові захищатися. Вони казали щось на кшталт: ми будемо битися до останньої. До останньої краплі крові, знаєте, до останнього з нас, і ви знаєте, як це було в Україні в той час. Надзвичайно, ну як патріотично, і було багато енергії. Вони вони ми відчували, що у нас є шанс. Знаєте, всі ці речі, знаєте, ми давайте зробимо це, а давайте їх виженемо. Це була атмосфера, і те, що я відчув там, коли вирішив, я відчув, що це мої брати і сестри. Я б не. Я б не хотів бути під путіним. Теж Тож я зрозумів, що ми дійсно повинні робити це разом, і так я поїхав допомагати.